Всім миру! Сьогодні нечисті духи, диявол, чорти, вони знаходяться абсолютно в всіх сферах життя, в галузях, церкві та служителях. І чому церква може терпіти невдачу? Бо вона не розуміє плани диявола. Ісус Христос чітко це показував. Він не просто ізганяє бісів, Він показує, що біси знаходилися в фарисеях, книжників, садукеїв, казалось би, на перший погляд, людей грамотних. Тобто це були політичні, релігійні діячі, аристократи, люди, які були та мали владу при царі. Хтось, можливо, скаже, зараз в церкві такого немає. Це було лише тоді. Проте, якщо ми згадаємо, що Ісус Христос ізбрав 12 учнів, то диявол добрався і до нього. Це був учень Іуда Іскаріот. Ісус чітко знав про це. Згадаємо, що диявол добрався до Петра. Ісус сказав йому: «Відійди від мене, сатана, ібо ти мені соблазн».